Нікого нема. Трудно теперечки жить на світі. А через чого і трудно? А тому, що багато розумних понаставало. Усі торгують, а покупателі тільки глазами купують. І торговлі нема. Один убиток. Так я собі видумав новую комерцію. Побачим, хороший буде гендель, ежели удасться. Попробуєм. Здравствуйте вам.
Здорово.
Це хата Герасима Никодимовича Калитки?
Це.
А де ж сам хазяїн?
Поїхали до міста. Сьогодні мають бути назад.
Я з ним видався, і он сказав, щоб я приїхав.
Можливо, вони десь через годину.
Добре, я почекаю.
Мотре, та йди бо сюди.
Чого тобі? Нема мені часу.
Та нам не буде часу й мерти. Іди ж бо, зашиєш мені рукав, а мати кудись поїхали. Хочеться мені з Мотрею побалакать, але нема з чим у хату йти. Так я собі нарочно й розірвав рукав. Заший.
А де це ти так розпантахав?
Зачепився за вила.
А це ще що? Ат пруськи.
Хіба не можна? Ми ж восени поженимось. Чула, що батько казав.
То тоді й цілуватися будем. А тепер зась. Може, ще батько шуткував, а ти вже он губи розпустив.
Ні, і мати казала, і батько казав. Казали, що краще мені невістки не потрібно.
Іди собі уже, зашила. Та он же батько приїхав.
Батько, справді?
Чого ви тут збіглись? Роботи нема, чи що?
Та я собі рукав розірвав, Мотря зашила.
А мати ж де?
Пішли до попа.
Ото знайшли праздник. Ідіть бо до роботи, бо там роти пороззявляють та й стоятимуть. Скажіть, хай коней розпряжуть, а збрую зараз однеси в комору, щоб якої реміняки на батоги не прорізав.
Добре, тут жид якийсь у вас питав.
Жид? По ділу. Хух, слава Богу, справився з ділами, совершив купчу, земельки прибавилось. Ох, земелько, свята земелько, Боже ти, дочко, як же ж добре загрібати тебе докупи в одні руки. Приобрітав би тебе без ліку, а все то гроші, гроші, гроші. Гроші, де ж їх взяти? Хіба послухати жидка, піти на отчай та й купити за 5 тисяч 100 тисяч фальшивих. Страшно, щоб не вляпатись. Обіцяв же сьогодні привезти на показ. Може, то він вже й заходить? Цікаво бачити фальшиві гроші.
Здрастуйте, куме. Добре, що я вас вдома застала.
А чим то я вам так пильно потрібен?
Відгадайте. Ех, шкода, не відгадаєте. Кум, позичте гроші. Карбованців сотню до Семена.
Я ж кажу, що так недовго думаючи, виходить, давай. А в мене тут банк, чи що?
Та до кого ж ти і вдаришся? Жид такого проценту злупить, що потім і не виплатиш.
Куме, та хто тепер не лупе? Лупи та дай.
Та вже лупіть краще ви. Ну, куме, ну то дайте.
Нема, хоч носа відкрути, й десятки зайвої не витрусиш.
Ну, куме, ну може би знайшлася якась сотняга, батьком буду величать.
Нема. А хіба ось що? Я от сам позичав у Хаскеля для домашнього обходу, але плачу 5% місяць. Якщо ви мені дасте тих 5%, я з вами поділюсь. Так уже йде, куме.
П'ять. Та що вже маєш робити? На це велике спасибі ж. Прощавайте. Ей, кум, мабуть, в тебе гроші нечисті і душа не своя.
Здравствуйте вам.
Здрастуйте. То той самий жид, аж мороз поза шкурою пішов. Ну що?
А нічого.
Приніс?
Є.
Вказуй.
Тепер пізнавайте, почтенний, де тут фальшиві, а де настоящі.
От так штука, от так штука, не вгадаю, не вгадаю. Оці, оці, та давай мені таких грошей, хоч лантух прийму. Та як же ти їх розрізняєш?
Ми? Это секрет. Навіщо вам усе знати? Товар нравится — візьміть, не нравится — не беріть. Ми не нуждаємося в покупателях, ми їх розпустили і розпускаємо. Може, мільйон, і всі благодарять. Ви знаєте, теперечки этих денег скрізь доволі. Може, і у вас є такі самі.
Мене? Та де вони в мене візьмуться? Хіба дав хто? Ану глянь.
Как нема, коли є? От одна трьохрубльова, от друга. Хе-хе. Это усе наші фабрики.
Свят, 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 та ти брешеш.
У нас порядок. Фирма почтенная, товар з Лондона прямо идет в кожаных мешках. Ежели возьмете, то скажіть, скільки вам нужно. І я буду телеграму пускать у Одесу, і сам англичанин вивезет їх на нашу станцію.
Розпалилась до них моя душа. 100 тисяч візьму.
Хай вам Бог помагає, а коли ж вивезти?
Сьогодні у нас субота. В понеділок можна?
Можна, зачем не можна? Усе можна.
Прощайте, дай вам Бог з моєї легкої руки зробиться мільйонером.
Ну, спасибі. Самому страшно, щоб не вляпатись, хіба кума взять у компаньйони? Ну, кращого компаньйона, ніж кум, я не знайду.
Ідіть, батько, обідать, ми вже пообідали.
Тут таке діло. Завтра неділя, то раненько зберешся та з паном Копачем поїдеш до Пузирів, запряжеш пару сірих жеребців та сам одягнешся по-празниковому.
Але ж чого ж я, батько, туди поїду?
А от чого, там є дівчата, а вони люди багаті. То ми зашлем до них старостів, і треба, щоб вони побачили тебе, ти побачив їх, а щоб тобі було зручніше поводитись, удаси, ніби поїхав купувати свині.
Але ж ви самі казали, щоб я женився на Мотрі.
Тьфу на твої речі, дурноверхий, та я ж пошуткував, щоб вона в роботі лучше старалась.
Гарні жарти. Ви жартували, а ми з Мотрею закохались.
Чорта зна, що балакаєш? Хазяйському сину потрібна хазяйська дочка. З приданим, а не наймичка.
Але ж Мотря така дівка.
А грошей в неї багато?
Звідки вони в неї візьмуться? Вона і без них до душі мені.
До душі та не до кишені. А це що таке?
Що? Хліба взяв окраї, поки до обіду, то їсти захочеться.
І тобі не гріх, неділя свята, а ти ні світ, ні зоря вже й жереш, не станеться з тобою нічого, як попостиш раз у тиждень. Ой, однеси хліб назад. Стара, Параско!
Чого ти гвалтуєш?
Що це в тебе за порядки? Хто хоче, той бере. Мабуть, ти і хліба не забираєш.
Оце вигадав. Де ж таки, щоб хліб був не запертий? Нехай Бог милує, все заперто.
Один візьме, другий візьме, так і хліба не настарчиш. Де ти взяв хліб?
Я ще вчора за вечерею окраї не сховав.
Бач, Параско, хліб крадуть в тебе з-під носа. Гарна хазяйка. Чого ж Мотря глядить?
Ну, а що я зроблю, як хватають їх на Зарванській вулиці? Чи чуєш, Мотре?
Чую.
Вже хліб крадуть, скоро самим нічого буде їсти.
Це так, це так. Однеси хліб назад, гріх у неділю снідать.
Якби я спав у неділю, то й не снідав би, а то з цієї пори на ногах охлянеш.
Бійся Бога, хіба ти до обіда з'їси пів хліба?
А то ж Бога треба боятися, щоб не з'їсти до обіду пів хліба.
Одріж собі скибку та подавись ти нею, а остальне однеси назад.
Ай, поживишся скибкою, як собака мовить. На ну тебе.
От ви візьміть, ти міскуєш, ти крутиш головою, як то обернуться, щоб земельки прикупить. І не їсться тобі, і не спиться тобі. Ой, зовсім мене вже ці думки ізнушили. А їм тільки їсти і спати, і жируть, і жируть, як немочні, і сплять, як мертві.
Та з великого розуму, що це ти затіяв? Женить Романа на Пузирівні?
А, то ти про це? Та я ж думав, що вона за гроші довідалась, аж всередині похолонуло. Ну так що тобі, яке діло?
Не хочу я нікого за невістку опріч Мотрі. Вона дівка красива, здорова, зна всі порядки, біля свиней, біля птиць, біля корів. Одним словом, хазяйка біля всього, як у хаті, так у кімнаті. Хоч і хліба із борщом наварять без олії, але всі їдять і не нахваляться.
Та не треба мені ні доброго хлібу, ні доброго борщу, бо чим лучше зварить, то тим більше з'їдять. Мені треба невістка з приданим, з грішми.
Нехай же тільки Роман жениться на Пузирівні, я її заїм, не буде їй присвітлої години.
Про мене хоч з начинанням ковтни її, мені аби гроші, йди собі, Параско, від мене, не тобі мене вчить.
Тьфу на тебе!
Параско, я тебе як плюну!
Здрастуйте з неділенькою, будьте здорові!
Та будьте й ви здорові.
А ми з старою, як сизі голуби, досі буркочете.
Ну, та нема нікого, то ми собі удвох.
Нагадали молодощі, буркотали?
Йди собі, Парасю, по своєму ділу, у нас тут своє.
Тьфу на тебе!
Бач, Парасю, любо й слухать. А ми з старою тільки лаємося. Одного нема, другого нема. І все через гроші. І раз у раз гир-гир, гар-гар. Ото посварилися. Випроважав її до церкви, а вона й на посілок. У других, каже, фургони, а я на возі. Який ти хазяїн, кажу. То вона така злість взяла, що мало не потяг мішками. А то все гроші.
У мене, слава Богу, і фургони є, та моя стара не хоче їздить. Каже, пішечки потруджусь піти, а скотинка нехай відпочине. От, кумо, а якби були гроші такі, ну от всяке прийме, то ви б згодились достати такі гроші?
Я? З охотою, коли люди багатіють, то чом би й нам не попробувати такого щастя? Надокучили прокляті злидні. Тільки горе моє, грошей нема, а без настоящих і не достанеш фальшивих бумажок. А де оті, як ви то кажете?
А, куме, а ось вони. Ну як таких грошей не купить?
Ніколи б в світі не подумав, що це фальшиві.
Ну, куме, не дивлячись на те, що зроблені гроші дуже добре, ви все-таки їдьте в казначейство та обміняйте їх. Якщо казначей прийме, то всяке прийме.
А як казначей не прийме, то протокол напише.
Куме, та ви чорта не боялися, тут протокола боїтеся.
То бо чорт не страшний, як ото його малюють, а
Ой, куме, скажете, що скотину купували, та вам таки і дали. Я засвідчу, що так воно і було.
Добре, їду. Тільки договір краще грошей. Як ви мені заплатите, скільки купите?
А ви скільки хочете?
Скільки? Від кожної тисячі по 100 карбованців.
Багато буде. Я все-таки свої гроші кровні тіряю, а ви мені тільки услугу оказуєте. Дайте 50 тисяч.
Ні, куме, коли вже труситься, то хоч знать завіщо.
Най, куме, будь по-вашому, от тоді заживем, га?
Заживем, об землю злидні. А розторгувався, ще прикупимо. А зараз гаятися нічого. Давайте мені цих безпілетних, а замість них таки настоящих 10. Прощавайте.
Ой, куме, нехай вам щастить на добре діло, нібито моя душа відчуває легкість.
Добре, нікого немає, можна й побалакать. Чого шукаєш, Мотре?
Іди під три чорти.
Геть знапав чи що?
Геть.
Скажи мені, на кого ти сердишся? На мене чи на себе?
На себе пусти.
На себе? Завіщо?
За те, що дурна.
Та я ж бачу, що дурна, але від чого ти так збожеволіла?
Тікай з дверей, бо як стусану, то й ноги задереш.
Господи, та ти божевільна.
Сам ти божевільний. Що ти мені очі замазуєш? Я не сліпа і не глуха. Чула, що їдеш на огляди. Бач, як вирядився.
Тю, та я їду свиней купувати. За одним заходом подивлюсь на козиревих дівчат.
Та дивись, дивись, хоч нехай тобі і повилазить.
От я така дівка. І здається, я ж не з послідніх, а ледь не впав. Сама за косарем зв'яже. Оце жінка. Якого би батько цапа не скакав, а я таки женюсь на Мотрі.
Звели й нам коней запрягти.
Навіщо?
У церкву поїду з Мотрею.
Та тут недалеко, 3 версти, можна й пішки піти.
Три туди та три назад, то вже шість.
Ой, люди в Київ ходять за 400 верствів, а ти й шість не хочеш потрудитись для Божого храму. А ще й богомольна.
Що ж тобі більше коней жаль, ніж жінки?
Скотина гроші коштує, вона цілий тиждень робить. І щоб мала в неділю відпочить, то гони в церкву, це не по-божому і не по-хазяйськи.
Та я ж цілісінький тиждень роблю, не покладаючи рук.
То ти, а то коняка, коняка тобі робить, а ти собі робиш.
А бодай ти пропав разом зі своїми кіньми.
Параско, не лайся, щоб я тебе не вдарив ради неділі.
Бий, бодай тобі руки посохли, і за молоду синяків не виходила, бий і на старість. Ух, харциз, коняку жаліє, а жінку бити збирається.
Параско, ах ти ж відьмо чортова, то ти мене дратувати заходилась.
Старики, НП Амури, ха-ха-ха, за щупом я сюда вернулась и на Амуры тут наткнулась. Собственный экспромт, адье, оставлю аспирантку тет-а-тет, ха-ха-ха.
Став лини, і риба вся лина, лини, карасі. У-у-у.
Ого, батько й досі сплять. Чи не випили часом? Ну, буває вчора. Хоча ні, за своє ж пити не будуть. Від своїх, кажуть, у грудях пухне. Я вчора дуже пізно приїхав, а з батьком ще не говорив. Поговорю я з ним пізніше.
Кругом, кругом все моє. О, снігова. Не дам, не дам, не дам, не дам. Ой, Господи, снилося, що кум гроші однімав, та я так боровся, аж упрів, але не дав. А хлопці, мабуть, ще сплять. Хлопці, вставайте, чепіга зайшла.
Та де там Чепіга? Да ми всі на роботі.
Ото диви, сам всіх побудив, а сам тільки прокинувся. Ну розказуй, як приймали, чим частували.
Були у них якісь гості, офіцери знатні.
Ой, ти рядом з панами, з офіцерами. От куди Калитка заліз, а все то гроші.
Та ні, батьку, я на кухні обідав.
А як так? Хазяйського сина й в хату не закликали?
Бонавентура казав: «Дивіться, та це ж Каличин син, хай йде до нас». А кузин відповідає: «Голяк масті, черва світить. Мені немає таких гостей, щоб його поруч посадити. Хай розпрягає коней і обідає на кухні».
І морду пендючить. Та ще й перед ким? Та перед своїм же ж братом. Та чого ж ти там зостався? Було б круті додому.
Та я чекав Бонавентури, хотів свиней купити. Свині там дуже гарні, завідські, гострогуби.
Та чорт з їхніми свиньми! Та коли вони самі гірш свиней?
Бачив я і дочок Козиревих. Виходили на прогулянку з охвицерами, з різними вихилясами, справжні панночки.
Чорти зна що, покручі, роботи з них ніякої, я то знаю. Ой, все принеси, все подай, від дзеркала вірьовкою не відтягнеш. А на двір ні то зимою, а літом виходить тільки на шпацір. На біса нам білоручки, дармоїди. Стривай лишень, хтось під'їхав, чи не кум Савка вернувся. Іди собі.
О, пузирі, глядіть, щоб ви не полопались, а замість вас калитку розіпре грошвою. Я не буду панувати, ні. Я як їв борщ, так і їстиму. Як мазав чоботи дьогтем, так і мазатиму. Зато всю смоковинову землю скуплю. Ідеш день, чия земля, Калитчина, ідеш два, чия земля, Калитчина, та йдеш три, то чия ж земля, ну Калитчина. Аж дихання спирає. А скотини, а овець розведу, земля під товаром буде стогнать. О, ой, збіглися діла докупи, а кума все нема. А що, й кума арештували? От тобі й 100 тисяч. Куме, та слава Богу, та я думав, що умру, поки вас діждусь.
Стривайте, куме. Ідіть но сюди.
Та, куме, не тягніть та кажіть же.
Годяться.
Годяться, куме, соколе мій, та я лучшого слова від роду не чув. Як пташка защебетала перший раз весною. Куме, скажіть ще раз це слово.
Годяться.
О, годяться.
А чому ви не радієте, а плачете?
Та я так радію. Сьогодні ввечері нас буде 100 тисяч.
А у мене тільки 10.
Куме, та подарую я вам ті 100 рублів. Погуляймо ж, а як смеркне, на вокзал. А знаєте що? Треба придумати причину нашій гульні. Я ніколи не гуляю, щоб не було причини. А знаєте що? Засватаю я Романа на Мотрі, от і буде причина нашій гульні. Роман, Параско, Мотро, а йдіть но сюди.
Ні, вже на свічі маленькі. Ну, там вже татова лавка.
Куме, та йдіть, кони розпряжіть.
Ходімо удвох.
А хто ж гроші буде стерегти?
Хіба їх тут хтось візьме?
Куме, на гріх майстра нема, я лучше тут посиджу.
І от ходить від грошей не хочеться, так не держався за мішок.
А тепер позир нехай скаже, голяк масті черва світить. Він думає, що дуже розумний. Поміряємось, хто тут голяк.
Старий, що ти там привіз? Чого ховаєшся від жінки? Покажи.
Я тебе попитаю, я тебе покажу, я тебе задавлю.
Тю, тю, отсахнись. З ним якась причина, їй-богу. Треба бути насторожі.
О, цікаве бісове насіння, так і заглядав.
Ну, куме, ні дай ні чергу. Давайте мені моє, та поки ви в хаті ніч, я собі піду.
Та, куме, то давайте хай в мене будуть на схові, та ж ви дігнете таку силу грошей.
Ні, куме, давайте мені моє. Я найду де заховати. Ви ховайте своє.
Та, куме, візьміть яку тисячу, бо зараз так і попадемось.
Ні, куме, з мене мало печінка не витрусилась, поки це діло закінчилося. Та щоб я не мав свого заробітку у себе в руках, а дивився вам у вічі, як цуцик? Хіба вам цього хочеться? Я знаю, до чого ви гнете, але гляньте сюди. Не розпалюйте мене, бо я вам щось тут вмію. Як будете крутити.
Куме. Та ви думаєте, що я без запасу? Але, куме, та то все чорти зна що. Закривайте вікна та будемо ділити. Та я так дурного дороги мав. То, куме, вам 5 тисяч.
10, 10, кажу, 10, не розпалюйте мене.
Та добре, беріть по 10. Що в тебе за печінку взяли? Так, от одна, а от друга, от третя.
Куме, стривайте, гляньте сюди.
А що?
Це не гроші, це чиста бумага.
Як бумага? Чиста бумага.
От так машину підвела сидів голова. Тільки на перших трьох пачках намальовані. Все остальне бумага.
Бумага! Обманув, куме, та я сам бачив і гроші давав. Куме, та як же ж так? 100 тисяч, ха-ха, 100 тисяч!
Куме, заспокойтеся. Що з воза впало, те й пропало.